Бойових дій. На Хмельниччині викрили схему. Правоохоронці з'ясували, що інспектор прикордонної служби, який проходив службу на Сумщині, намагався за станом здоров'я перевестись до однієї з тилових частин. Незважаючи на неодноразові рапорти, рішення так і не ухвалювали. Військовослужбовцю запропонували звернутись до полковника. Він пообіцяв посприяти у переведенні за грошову винагороду. Після одержання всієї суми обох прикордонників затримали. Наразі перевіряється причетність інших осіб до злочину. Встромила ножа в груди чоловіку. Жахливе вбивство в столиці. Трагедія сталася у квартирі. Саме там медики знайшли тіло пенсіонера. У квартирі також була і дружина померлого. Під час спілкування з поліцією вона плуталась у показах. Спочатку запевняла, що чоловік самостійно ударив себе ножем, а потім, що нібито вона тримала ніж у руках, а чоловік на нього напоровся. Згодом стало відомо, що було насправді. Між подружжям виник побутовий конфлікт, під час якого жінка і схопила кухонний ніж. Нині киянка перебуває під вартою, їй загрожує до 15 років позбавлення волі. У Національному музеї народної архітектури та побуту України викрили шахрайську схему із землею вартістю понад 13 мільйонів гривень. Слідчі з'ясували, що директор і секретар одного з товариств ще у 2003 році